Пропоную повернутися до традицій.
Згоден. Як нашим випускникам вирушати у доросле життя без напутнього слова найповажніших людей нашої громади?
Зустрічайте слово першокласникам.
Закінчити перший клас вам зізнаюсь щиро. Це не поле перейти, це серйозне діло.
Але ми усе змогли, труднощі здолали, прочитали всі казки, про ікси все знали. І талантами увесь рік усіх дивували, ще й вареники ліпили, військо годували.
Тож ми справжні молодці, а попідростали, так що таткові штани нам короткі стали.
Не хвилюйтесь, татусі, ми пожартували, але розуму в голівки трішки ми набрали.
Тож розкажем залюбки, як на світі жити, так що голову на плечі з гордістю носити. Певно, знають геть усі, що я не дрімаю, а найперший на землі сонечко вітаю. Роблю це не просто так, бо, як народ каже, хто щодня рано встає, тому Бог усе дає.
Спали ліності в садочку, у затишному куточку. На біду я їх збудила, лиха собі наробила. Про роботу і чую, лиш на столі мур рахую. Ліньки сісти, ліньки встати, ліньки їсти, ліньки спати. Я не знаю, що робити, як із лінню в бій вступити. Де тепер знайти людину, щоб взяла до рук лозину та й почухала їм спину? Тож, шановні, пам'ятайте, справ із лінню ви не майте.
Іде коза, стоїть лоза, густа, густа, зелена. Як
Яка краса, кричить коза, ця вся краса для мене. І у кози аж дві сльози на радощах повисло. Тріщить лоза, гризе коза, і всю красу погризла. І ти, мала, що в сад пішла ранковою порою, не рви квіток, не псуй гілок, не будь мала козою.
Знаю я, що геть усі люблять медом калачі, а без нас, малих бджілок, не скуштуєте медок. Бджола мала, а так працює, що всіх медком смачним частує, а ще запилює садки, людей лікує залюбки. Тож ви також часу не гайте, до праці руки прикладайте. Тоді здійсняться ваші мрії, всі побажання і надії.
А щоб все, що ми казали, марно не пропало. Ми вам, друзі, дуже стисло усе записали.
Вставайте із півднем, не будьте козою, збирайте нектар, наче бджілки малі, діліться добром, і тоді гарантую, ви правильний шлях оберете в житті.